Всім привіт! З вами Евген Конюшевський. І, як завжди, в нашій студії ми говоримо про дуже-дуже цікаві і корисні речі. Сьогоднішня тема буде в першу чергу цікава тим людям, які не можуть сидіти без діла в прохолодні перші весняні дні і поспішають зловити свою першу рибу. Зазвичай для риболовів центрального регіону в першу чергу саме річка Десна є тією локацією, на якій вони відкривають сезон свій фідерний. Тому сьогодні розкажу про те, як потрібно ловити плітку на Десні в перші весняні теплі дні. Напевно, розпочнемо з вибору локації. Я знаю, що більшість із вас риболовів, у вас є свої улюблені місця на Десні, де зазвичай ви ловите рибу як літом, так і весною. Але от якщо ми кажемо про цей от початок, ще не хід плітки, а саме початок, це, назвемо цей період так, початок березня. Це ще коли вночі в нас легенький мінус, а вдень вже виходить сонечко, тобто водичка якось починає прогріватися. В цей період насправді знайти місце дуже тяжко. І я рекомендую виїжджати не просто на риболовлю, тобто приїхати на якесь конкретне місце, закормитися, сидіти ждати. Ні, я рекомендую шукати рибу. Що я маю на увазі, коли так кажу? Це взяти з собою мінімальний комплект снастей для такої от більше пошукової рибалки. Тобто потрібно обрати 2, 3, можна і 4 місця, які можна перевірити сьогодні по наявності риби. Як ми перевіряємо? По-перше, шукаємо місце, в допомогу нам Google карта, сама звичайна, в лівому нижньому куті переключаємо її на спутник і просто-напросто штудуємо нашу Десну. Від Києва, да, там йдемо вгору, штудуємо нашу Десну, дивимося, звертаємо уваги на берега Десни, на ширину річки, тобто вибираємо ті локації, де може бути риба. Це можуть бути ями, да, вона може проходити по ямках. От перша така риба, яка прокидається, може бути на ямах. Також вона може бути навпаки на міляках, тобто на тих косах, мілких ділянках, таких от затоплених пляжиках, де ви її ловите, коли вже от дійсно хід плітки. Може бути на ділянках з великою течією, може бути на ділянках, де риба відпочиває, тобто так звані обратки. Так, там, де більш така помірна течія і де риба відпочиває, переміщуючись по швидкій річці.
Тому беремо просто-напросто в себе в карті, виділяємо 2, 3, 4 місця і просто-напросто приїжджаємо і на кожному місці сидимо по годинці. Якщо ви за годинку не отримуєте хоча б декілька покльовок, значить риба по цій локації поки що вона тут відсутня або просто-напросто тут не клює. Годинку посиділи, загрузилися назад в машину чи на велосипед, перевірили наступне місце, наступне місце, наступне місце. Саме така от схема дає змогу от по цим першим теплим денькам залишитися от реально з класним уловом, тому що, як ви знаєте, плітка на Десні спочатку клює дійсно, дійсно достатньо таки велика. Якщо це все підсумувати, моя порада от рибалити в такому пошуковому, скажімо так, таким пошуковим методом, от в ці перші теплі деньки. Вже коли водичка у нас починає трішки прогріватися, коли риба прокидається, коли плітка вже збивається в стаї, ви можете рибалити на своїх улюблених місцях. Але я ж кажу, от по теплих днях не завжди перевірені локації дають дійсно гарний результат. Тому рекомендую все-таки їздити, перевіряти. Але тут інша справа і інша моя порада. Як ви знаєте, після зимового періоду з весняною повінню, да, тобто луга на Десні розливаються, вода постійно падає, виходить, починаються якісь ще там легенькі снігопади або вже навпаки починаються перші дощики. І заїхати кудись на гарну локацію на Десні, ну, стає просто-напросто дуже проблематично. Тому рекомендую також Google-картами користуватися, коли ви вибираєте місце, де порибалити, подивитися, чи є там під'їзд, якщо там є якісь ґрунтові дороги, пороздивитися на карті ці всі ґрунтові дороги, щоб у вас був, знаєте, там план А, план Б, план С, як доїхати до улюбленого місця. І все ж таки, якщо ви вирішуєте поїхати до самої води на автомобілі, то рекомендую все-таки обирати позашляховики, краще десь з декількома товаришами скупкуватися в одну машину, щоб все-таки доїхати без проблем. Тому що легковий автомобіль, на жаль, на весняну Десну, ну, не завжди прохідний. Також класний спосіб, якщо ви десь проживаєте недалеко від Десни, класний спосіб – це все-таки велосипед. Все частіше і частіше бачу рибалок, які просто-напросто на велосипеді по цим всім лугам проїжджають, там люди поруч намагаються відкопати свої машини, а на велосипеді собі з лайтовим комплектиком одна вудка чи дві і погнали. Так, ну, переходимо далі. І далі у мене насправді будуть поради по снастях, тому що це, ну, насправді, як ну, здалося мені, це дійсно така от проблема для багатьох риболовів, тому що от нещодавно вийшов мій влог, де я відкрився класно на Десні. Рибалив я 3 березня. Хто ще не дивився, обов'язково силочку залишаємо. Так от, після цього влогу прилетіло в мої соціальні мережі дуже багато запитань стосовно снастей. Тобто, які крючки, які жилки, як вибираєш кормушку, якщо ловиш з годівницею, з прикормкою. Тому давайте по снастях. Перше найголовніше, це у нас іде На Десні, на більшості ділянках далеко кидати не потрібно, значить, нам потрібні вудки в довжині там, 3,6, 3,9. Якщо вам комфортніше ловити навіть більш короткими, тому що є такі круті береги, які нам не дозволяють рибалити довгим вудлищем, або навпаки там на вищі кущі, якісь на вищі дерева над зоною рибалки. Так, можна використовувати ще коротші вудки, якщо вам це комфортно. По тесту, ну дивіться, я вважаю, напевно, тест в 150 грамів самим-самим-самим таким оптимальним. Тобто він дозволяє використовувати нам годівницю 120-130 грамів, плюс прикормка, так, і дозволяє достатньо далеко кидати, якщо нам потрібно далеко кидати. Але знаю також, що дуже багато рибалок все-таки беруть тест там такий чуть ли не до 200 грамів, там 180-200 грамів. Це вважаю теж правильним, тому що інколи на багатьох ділянках, коли вода в Десні дійсно швидка, там потрібно буде рибалити кормушками там десь грамів 150. А такий тест нам дозволяє це зробити. Якщо ми йдемо далі, то давайте про гачки. Гачки, насправді, ну, тема така теж особиста, тому що, ну, скажімо так, один рибалка в своєму стилі лову використовує одні гачки, і вони в нього засікають рибу, в нього немає сходів, тобто, ну, все добре. А інший рибалка користується іншими. І якщо один рибалка дасть пораду другому, то вони завжди ці гачки в один одного спрацьовують, тому що у нас всіх різний стиль підсічки, у нас різний стиль виважування, тому гачки, ну, це така індивідуальна тема, але я все-таки дам поради, які гачки працюють в мене. І так, якщо я рибалю по весні ще дійсно рано, коли риба не збилася в стаї, да, коли риби не так багато, вона не така активна, я використовую більш тонкі гачки, що дають мені змогу використовувати більш маленькі насадки. Для таких насадок використовую катану 1130 в розмірі 16-14 або катана 1090 в розмірі 14. Але якщо рибка у нас клює дійсно-дійсно мордата, то катана 1090 нам не дуже підходить, краще використати все-таки 1130. Далі, декоя — це гачок М002. Насправді використовую, ну, більше всього 12 номер, тому що, я ж кажу, на ньому і достатньо таки можна зробити таку ніжну презентацію делікатну, і він чудово тримає навіть самих там мордатих пліток, тобто з ним все добре. Дуже похоже по формі на Mavер це Brain Feeder. Використовую його в розмірі 9 та 10. Теж таки дуже класний крючок, ну, дуже класна форма, і він, ну, достатньо товщина проволоки дозволяє нам боротися дійсно з гарними трофеями. А коли вже водичка трішки прогрівається, коли рибка, щоб зловити гарну мордату там деснянського батона, потрібно використовувати більш масивні насадки з черв'яком і опаришем, там, чи навіть з кукурузкою, тоді використовую декой К105. Використовую його частіше за все в розмірі номер 9. Можна, я ж кажу, номер підбирати під себе, але Цей гачок дуже класно. Об'ємну насадку на ньому зробити дуже просто, і презентація виходить теж гарно. І так, коли ще водичка прохолодна, початок у нас березня, рекомендую все-таки не використовувати товсті жилки. Навіть коли влітають дійсно крупні батони, не використовувати товсті жилки. От в мене було на влозі останньому, коли ми рибалили, біля нас неподалік рибалив чоловік, він ловив на декілька вудок, як стандартно відбувається на Десні. Але він використовував достатньо таки товсту жилку, я там не пам'ятаю, чи 0,16, чи 0,18. І відбулося таке, що в той момент, коли ми ловимо на одній і тій же дистанції майже, я отримую покльовки, велику кількість покльовок, в нього немає покльовок. В кінці він вже підходить, каже: слухай, а ну, там можна якийсь там, ну, блін, пораду, підскажи, там, поводок, що зробити? Дав йому просто-напросто свій поводок з делікатним гачком, з тонкою жилкою, все. Я почав збиратися, дивлюсь, у нього одна риба, друга риба, третя риба. Тому не використовуйте на початку весни жилки діаметром там вище, чим ну, от 0,133, певно. А краще 0,125 використовувати, і тоді все буде гуд. В якісної жилки достатньо велика розривна нагрузка, тому не переживайте. Звичайно таки, не забуваємо використовувати різноманітні фідергами, з якими вам зручно працювати. Це можуть будь-які і штекерна резина, і фідергами. З ними, звичайно, на таку тонку жилку ловити велику рибу ще простіше, тому рекомендую. Хто, до речі, не дивився моє відео про те, як в'язати фідерний монтаж, як я його в'яжу з подвійним фідергамом, силочку теж залишаємо, обов'язково перегляньте, стане вам у нагоді. Звісно, коли вже температура води у нас збільшується, риба стає більш активною, її стає більше, тому що вона збивається в стайки, тоді вже ми можемо використовувати більш товсті жилки, але все-таки ну, не бачу сенсу використовувати жилки товщі, ніж 0,14 або 0,16. Тому от в цих діаметрах можна, я ж кажу, можна повністю закритися. Там, я знаю, то, що деякі люди рибалять і діаметром більше 0,25, але, чесно кажучи, не бачу повністю, ну, не бачу взагалі в цьому сенсу. Впевнений, що при любих умовах на більш тонкі жилки ви отримаєте більше покльовок. Можу помилятися, моя думка, але ну, думаю, що це так. Далі, використовуємо ми годівниці. Годівниці ми використовуємо, моя порада, не використовувати там от здоровенні отакі от годівниці. Тому що, як ви розумієте, на них більше тисне течія, їх може трішки підносити. Я рекомендую все-таки використовувати стандартний розмір або навіть малої кормоємкості, але все-таки стандартного зазвичай нам повністю вистачає. Бажано, звичайно, з ґрунтозацепами, тобто, щоб якось воно чіплялося за якусь нерівність на дні і кормушку все-таки не підносило. Що класти в кормушку? Це вибір теж такий, чесно кажучи, трошки Ну, я знаю те, що ця тема, напевно, в коментарях викличе трішки шквал десь негативу, десь якихось дискусій стосовно того, використовувати весною на Десні прикормку чи ловити на звичайні круглі грузи. Моя думка те, що в будь-якому випадку, навіть коли риба вже все, в неї інстинкт збитися в стаю і все, її нічого не хвилює, вона повністю прохідна, вона не залишається на кормі, але все ж таки корм її трішки-трішки примедляє. Але це вже коли вода прогрівається. А коли ми кажемо про геть ранню-ранню-ранню весну, да, там початок березня, то все-таки використання прикорма – це 99% вашого успіху. Ну, якщо ми порівнюємо з тим випадком, коли ви не використовуєте прикормку, використовуєте, ну, там, звичайний груз. Тому порада по прикормці. Прикормка обов'язково має бути темного кольору, навіть якщо ви бачите на піщаному дні, все-таки темний колір, особливо по холодній воді, коли вода ще достатньо таки прозора, це обов'язково має бути темний колір. Далі по фракції. Дивіться, на Десні, коли валить нормальна течія, риба не переїдає, навіть коли прикормка крупнофракційна, тому що якась кількість прикормки у вас з годівниці вивалюється в той момент, коли годівниця падає об воду. Далі, поки вона йде до дна, теж якусь кількість вимиває течія. Ну і вже потім, коли вона падає на дно, теж якась кількість прикормки вивалюється в шлейф. Тому не парьтеся от з цими зимовими прикормками або там не відсівайте крупну фракцію від літніх прикормок, тому що цього робити не потрібно, ловимо звичайною, скажімо так, більш літньою сумішу, але її, ну, там, нормально зволожимо. Допомогти нам нормально зволожити допоможе це, звичайно, міласа. От міласу можна використати навіть з якоюсь лайтовою ароматикою. Це може бути карамель, може бути ваніль, бісквіт, щось типу скопекса. Я впевнений, що різні пряні смаки будуть теж працювати, але все-таки я рекомендую от все-таки більш до солодких дивитися. Додаткову ароматику я, напевно, не раджу використовувати, тому що вона може дійсно зробити рибалку набагато кращою, а може зробити її взагалі ніякою. Тому з ароматикою по холодній воді все-таки краще обережно. Тобто беремо звичайну прикормку, замішуємося на міласі, можна на класичній міласі, можна ароматизованій міласі, і, в принципі, нам більш нічого не потрібно. Те, що ми додаємо в прикормку, це ще може бути також такі, сказати, такі більш літні добавки. Це може бути як якісь живі елементи, тобто там той же опариш, він може бути порізаний, він може бути живий. Це може бути різноманітні зернові, тобто кукуруза, може бути навіть той же горох. Але кукуруза все-таки по плітці, мені здається, що краще. Її теж можна як різати, так давати ціленько. Це можуть бути різноманітні там хлоп'я, може бути навіть кольорове пастачинко, але його має бути невелика кількість, так само, як нашої прикормки. Тобто нам, ну, її не потрібно багато замішувати, там декілька кілограмів. Тобто мені вистачає на мою весняну сесію, це всього 2 кілограми прикормки, коли я рибалю двома вудлищами. От мені там на півдня цієї суміші вистачає, тому не потрібно замішуватись багато. Темп у нас не скажений, як ви розумієте, покльовку потрібно ждати там 2-3 хвилини, максимум це може бути 5 хвилин. Але все-таки не потрібно там закидати на півгодини, ждати проходу риби. Ні, не потрібно цього робити, поки вода холодна. Потрібно краще в темпі 2-3 хвилини перезакинути кормушку разом з прикормкою, і рибка туди обов'язково збіжиться. Тому отакі от стосовно поради. Знову таки, щоб наш шнур менше, ну, щоб нашу оснастку менше підносило, рекомендую використовувати більш тонкі основні шнури, бажано восьмижильні, вони краще прорізають воду. Якщо ми рибалимо там, ну, ви знаєте, що на цій локації можна порибалити без шоклідера, там годівницю 90 грамів, тоді використовуємо просто-напросто там шнур 0,1, 0,12, восьмижилку, і все буде окей. Якщо ви знаєте, що, можливо, потрібно буде використовувати все-таки більшу кормушку, тоді просто-напросто беремо, використовуємо шоклідер. Я зазвичай не користуюся шоклідером товще 0,18, але буває таке, що ставиш і 0,2, і 0,22. По шоклідеру обов'язково порадити те, що він все-таки має бути з чотирьохжилки, вона не має бути дорогою, тобто це має бути просто-напросто гарний шнур, який тримає всяку різноманітну, агресивне всяке середовище, яке в нас буває на дні. Тобто, якщо ми використаємо восьмижилку, вона буде різатись, а з чотирьохжилкою зазвичай такого не відбувається. Тому ось така от порада. Далі, знову таки, якщо ми вже пробалакаємо про те, що снасть може зносити, обов'язково розміщаємо наші вудлища в вертикальному положенні. Тобто, що відбувається? В нас більша кількість шнура йде над водою, а не в воді. І течія не так давить на всю оснастку. Якщо ви будете розміщати її прямо от горизонтально вдоль води, то більша кількість шнура буде під водою, на нього буде давити течія. Тобто, зверніть на це увагу, ну, можливо, ви так не робили, а ця порада якось вам допоможе в подальшому. По годівницях, по вазі годівниць використовуйте все ж таки, ну, дивіться по своїх умовах. Особисто я використовую максимально легкі годівниці, які можна використовувати там на даній локації. Тобто, якщо я, ну, який має бути ефект? Ефект від покльовки має бути такий, що в тебе просто-напросто там підриває кормушку, да, на неї давить течія, десь рибка трішки дьорнула, все, кормушка зірвала з місця, тим самим засікла рибку. Але знову таки, це моя тема, тому що я в 99 випадках рибалю на інлайн. А вам рекомендую, якщо ви хочете ловити рибу на Десні завжди, не мати ніяких проблем з реалізацією, використовувати патерностер. Тому що сам процес, принцип, точніше, роботи патерностера – це робота на самозасічці. Тому патерностер номер один буде засікати рибу вам майже, майже завжди. Так, переходимо до того, чим ми ще додатково будемо зваблювати рибу, це наша насадка. Якщо ми розглядаємо початок весни, да, вода холоднюча, на дворі ще холодно, використовуємо обов'язково мотиль, там піночку, ну, в деяких випадках це може бути опариш. Тобто насадка мінімальна, мінімалістична, маленька, акуратна насадочка. Саме вона нам буде давати більшу кількість покльовок. Навіть якщо на локації не буде плітки, то від мотилика не відмовляється ні густера, ні підлящик, який теж може завітати до вас на точку.
Але якщо ми все-таки кажемо вже про той період, коли водичка вже прогрілася, да, риба там нормально вже активна, тому використовуємо дійсно в таких випадках вже там пучок опариша, можливо, опариш в комбінації з черв'яками теж дає завжди класний результат. Можливо, навіть комбінація опариша чи черв'яка з кукурузкою. Кукурузу риба за рахунок кольору, за рахунок розміру дуже класно сприймає, особливо саме здорова батониста плітка. Тому, я ж кажу, маленьких оцих насадок типу мотиля, ну не цурайтеся і не відмовляйтеся від них. Я взагалі вважаю те, що асортимент живих от насадок, які ви берете з собою на рибалку, має бути обов'язково максимально широким. Чим більше у вас буде оцих от різних елементів, які ви можете скомбінувати, ну, тим більше у вас шансів зловити рибу. Тому що сьогодні вона відмовляється від черв'яка з опаришем, ловиться тільки на мотиль, а завтра вона відмовляється від мотиля і ловиться тільки на опариш і на черв'як. Тому якщо ви це все будете брати з собою на рибалочку, хоча б там по порції, по півпорції, то впевнений, що на кожній рибалці можна залишатися з гарним-гарним уловом. Про пошуковий фідер побалакали, про насадки, снасті, прикормку побалакали. Залишається ще один такий дуже важливий елемент, але не менш складний, на мою думку, це як обрати дистанцію. Тобто буває дуже таке, що ми от знаходимо саме ту локацію, де зараз клює риба, починаємо ловити, ловимо там на декілька вудок, але чомусь там на одну вудку на одній дистанції у нас риба ловиться, а на другу не ловиться. Потім проходить там півчасика, там дають воду чи навпаки її забирають, починає клювати навпаки на дальню, а ближня замовкає. Не можу пояснити, чому це так відбувається, що там на дні в нас відбувається, але ну, з такою ситуацією стикаюся дуже часто, і я просто-напросто для себе зрозумів, зробив висновок, що потрібно все-таки, навіть коли ви рибалите з двома вудлищами чи там трьома, не знаю, не рекомендую брати, звичайно, більше двох, але все-таки. Якщо ви рибалите двома вудлищами на різних дистанціях, рекомендую все одно цими вудками шукати рибу, коли її немає. Ну, тобто, коли вона перестала клювати. От зараз поясню, як це відбувається в мене. Тобто я прийшов, там зазвичай ви знаєте, що на Десні немає сенсу ніякого використовувати маркерний груз, тому що на більшості ділянок його просто-напросто зносить. Ну, це не зовсім зручно, ви не зовсім, як сказати так, не зовсім в себе в голові малюєте правильну картину того, що відбувається на дні. Тому що ви закидаєте маркерний груз перед собою, падає він десь тут, а коли ви починаєте протяжку, вона відбувається десь тут. Тому цього взагалі не рекомендую робити. Рекомендую просто-напросто взяти нашу годівницю робочу, якою ви хочете ловити рибу, закинути цю годівницю на ту дистанцію, з якої вам комфортно буде розпочати рибалку. Зазвичай, якщо ви приїжджаєте ще в нас на дворі темно, тобто це самий-самий-самий ранок, зазвичай зранку та ввечері риба тримається ближче до берега. Тобто це може бути там 15, 20, 25 метрів від берега. Розпочинаємо одною вудкою ловити з цієї дистанції, з другої вибираємо там дистанцію на метрів 10 далі.
Ловимо, ловимо рибу, там на протязі там півгодинки вже достатньо кілька раз перезакинулись, вже там шлейф з прикормочки в нас створився, якась точечка прикормочна є. Якщо на якійсь дистанції риба починає клювати, а на іншій ні, тоді просто-напросто ту дистанцію, на якій риба не клює, шукаємо рибу далі. Ні в якому разі не ставте її на ту дистанцію, де зараз клює риба, тому що як тільки ви це зробите, то на одній вудці вона там буде клювати, а на іншій все одно не буде клювати. Краще в такому випадку просто-напросто взяти, зняти кліпсу, відмотати 5 метрів і знову-таки закидів там 3, 4, 5 зробити в іншу ж точку, тобто на 5 метрів далі. Якщо і там ви не отримаєте покльовок, ще відмотати 5 метрів і таким чином просто-напросто знайти от ту стежечку, по якій риба буде проходити. Але навіть коли ви її знаходите, дуже часто буває таке, що там у вас риба починає клювати з самого ранку, і вона дійсно клює. Цю ви дистанцію вже знайшли потім, але ближня дистанція може так само там через деякий час відрубитися. Тоді те ж саму процедуру робите з нею. Тобто відмотали 5 метрів, закинули. Ага, не клює, ще 5 метрів, закинули. По 3, по 5 закидів, краще навіть можна більше. І ви тим самим от знайдете той шлях, по якому рухається риба, і будете з уловом. Тому що, я ж кажу, те, що бачу на берегах, коли люди ловлять зазвичай на велику кількість вудлищ, от в них або ці вудлища плюс-мінус на одній дистанції, і зазвичай клює на одну або на дві вудки, або взагалі там клює на саму крайню вудку, яка там нижче за всього по течії. А якщо от розкидати наші снасті по різним дистанціям, то результат буде кращий. Але я ж кажу, це не означає, що ви попадете в рибу. Якщо не попадаєте, якщо півгодини немає ніяких покльовок, відразу 5 метрів відмотали і пробуємо далі ловити. Також ще одна така дуже важлива порада – це коли ви все-таки їдете вже на риболовлю і їдете по нормальній асфальтній дорозі, зверніть увагу на стовби. Перед виїздом на якусь ґрунтову дорогу, зазвичай на стовбах розміщені обяви з номером трактора. Він вам, повірте мені, можливо, і не буде потрібен, але на всякий випадок сфотографуйте цей номер. Не дай Бог, ви проїдете ще там 2 кілометри по затопленому лугу і десь застрянете. Таке теж може бути, тому ви зразу номер трактора набрали, сказали, біля цього то стовба знайшов ваш номер. Він каже, а, то я знаю, де це зараз буде. Все. І у вас ніяких проблем. Якщо ж ви такого не зробили, не сфотографували цей номер, вам потрібно буде по цьому болоту пройти пішки назад в село, шукати десь по селі трактор. Тому, я ж кажу, краще відразу сфотографувати, і може бути таке, що це трапиться. Чи трапиться з кимось, з тим, хто буде їхати позаду вас, чи попереду вас, тому краще, щоб цей номер був. Ну, моя рекомендація. Сподіваюсь, що це відео буде для вас корисне. Можливо, про щось забув розказати, обов'язково залишайте коментар, з задоволенням дам на будь-яке питання відповідь. З вами був Євген Конюшевський. Не забувайте підтримувати лайком україномовний YouTube. Слава Україні! Побачимось!